П'єр де Ронсар народився одинадцятого вересня тисяча п'ятсот двадцять четвертого року і помер двадцять сьомого грудня тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це французький поет шістнадцятого століття. Він очолював поетичне об'єднання «Плеяда», що стояло на засадах збагачення національної літератури надбаннями і здобутками літератур стародавньої Греції та Риму. П'єр народився у вельможній родині. Він був сином придворного вельможі, короля Франциска Першого. Батько влаштував сина пажом у Франциска Першого. Пізніше П'єр переїхав до Шотландії, до тамтешнього королівського двору, що був тісно пов'язаний родинними зв'язками з двором королів Франції. Освіту Ронсар здобув гуманітарну, в тому числі в коледжі Кокре. Навчався в Парижі у Жана Дора. Гонитва за насолодами призвела до важкого захворювання, що ускладнилося глухотою. Перший вірш був надрукований у тисяча п'ятсот сорок сьомому році. Після повернення Ронсара з Шотландії він посів посаду придворного поета короля Генріха Другого. Після смерті молодого короля Карла Дев'ятого Ронсар був в опалі, і його придворна кар'єра закінчилася. Франція завжди докладала чималих зусиль для збереження, збагачення і розвитку рідної мови та культури. До процесу долучився і П'єр де Ронсар. Він розробив план масштабної поетичної реформи. У сімнадцятому столітті ідеєю збереження рідної мови зацікавився сам король і заснував Французьку академію. Водночас література Франції стала дедалі більше поділятися на простонародну і придворну. П'єр де Ронсар став представником вченої придворної поезії, яку плекали при королівському дворі. За життя П'єра Ронсара визнали принцом поетів. Він залишив багату поетичну спадщину. Оспівав в радість життя та кохання у збірці «Любовні вірші», в сонетах до Єлени, писав вірші на громадянські, патріотичні і філософські теми, збірки оди та гімни. В збірці «Застереження французькому народу» він засуджував релігійну війну. Автор збірок елегії, мадригалів, епітафій. Ронсар відіграв значну роль у формуванні французького класицизму.
Українською П'єра де Ронсара перекладали Микола Зєров, Максим Славінський, Микола Терещенко, Феофан Скляр, Ігор Качуровський, Дмитро Павличко та Іван Світличний. Згодом настала пора забуття Ронсара, що було настільки ж несправедливим, як і колишнє безумовне поклоніння. П'єр де Ронсар писав: «На жаль, не час плине, пливемо ми». А також «Хто живе, даремно жде хвальби зарозумілої юрби». Він щиро приймав до серця інтереси французької літератури, уболівав, що вона не може зрівнятися з грецькою та латинською, і прагнув піднести її до античного рівня. Творчість П'єра де Ронсара має величезне історико-літературне значення як для французької літератури, так і для світової культурної спадщини. Сонет був улюбленим жанром Ронсара. Сонет – це ліричний вірш, який складається з чотирнадцяти рядків. Це вірш про кохання та дружбу. Це стала форма. Композиційно сонет складається з двох катренів і двох терцетів. Катрен – це строфа з чотирьох рядків. Терцет – це строфа з трьох рядків. Отже, послухаймо сонет «До того, як любов у світ прийшла» П'єра Ронсара у прекрасному перекладі Феофана Скляра. До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмірна сила, без ладу і без форми, й без числа. Так і душа несміливо жила, без ладу й форми у мені бродила, поки любов її не озорила, коли з очей ти сяйво розлила. І скорений любові верховенством, дух у мені наповнився блаженством, в думках моїх вогонь запломенів. Любов дала життя, і рух, і силу, і душу відродила осмутнілу. Її любовний пломінь відігрів.
Героїнею сонетного циклу «Кохання до Касандри» стала донька багатого флорентійського банкіра Касандра Сальвіаті. Ронсар зустрів її під час королівського балу у Блуа у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році. Поет оспівує піднесене і нерозділене кохання. Найбільшу увагу Ронсар приділяє психологічним аспектам любовної пристрасті. Сонет із циклу «Кохання до Касандри». Скоріше в небі згасне сяйво зір. Скоріше в небі згасне сяйво зір, і в океані стверднуть буйні хвилі, і спиняться під сонцем скам'янілі, і заніміє їх незмірний шир. Скоріш поваляться громаддя гір, усе змішається у заметілі, ніж стану я рабом красуні білій. Чи вразить мій зеленоока зір? О, карі очі, як я вас кохаю, яким вогнем душі до вас палаю, а голубим очам я ворог злий. Чи житиму, чи у могилі буду, очей ніколи карих не забуду, двох сонць небесних у душі моїй. Переклад Феофана Скляра. Лірика Ронсара є гнучкою і дивовижно мелодійною. Музикальність була для Ронсара неодмінною передумовою ліризму. Незважаючи на свою глухоту, Ронсар був неабияким шанувальником музичного мистецтва і непогано грав на лютні. Він часто відвідував зібрання Академії поезії та музики і мріяв про зближення музики та поезії у віршах, як це було в античні часи. Новою музою Ронсара стає проста селянська дівчина на ім'я Марі Дюпен. З нею Ронсар познайомився в Бургейлі, гостюючи у свого брата-єпіскопа, і ця дівчина відрізняється від Касандри. Кохання для Ронсара втрачає міфологічну піднесеність і містицизм. Він заперечує ідеалізацію жінки, що панувала у попередній ліриці. Сонет «О небо, скільки в тебе зла».
О небо, скільки в тебе зла, лиш смерть, заступниця моя, шаную смерть віднині я. І вище честі, і більше слави, бо перед смертю ти ніщо. На що дозволила, на що взять те, що цвітом є держави? Чи близько Бога ти в цей час, а чи в раю? Прощай сто раз, прощай, Марі, і в домовині тебе від мене смерть взяла. Та й смерть не розітне вузла, який зв'язав нас воєдино. Переклад Феофана Скляра. Завдяки П'єру де Ронсару французька поезія набула музичності, гармонії, різноманітності, глибини та масштабу. Він запровадив у ній теми природи, чуттєвої і водночас платонічної любові, тобто ідеалізованої любові, повністю оновив зміст, форму, пафос і словниковий запас французької поезії, тому його з повним правом вважають засновником ліричної поетичної мови у Франції. Домашнє завдання – знати біографію французького поета П'єра де Ронсара, вивчити на пам'ять сонет «До того, як любов у світ прийшла».